Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачний солоний пиріг з морквою. Для тіста нам знадобиться сто двадцять грамів вершкового масла або маргарину, одне яйце, по одній чайній ложці солі та цукру, одна столова ложка горілки та двісті п'ятдесят грамів борошна. А для начинки п'ятсот грамів моркви, сто п'ятдесят грамів твердого сиру, зелень петрушки, пару зубчиків часнику, двісті мілілітрів сметани, по одній чайній ложці солі та цукру та пів чайної ложки чорного перцю. Спочатку зроблю начинку, нарізаю моркву, часник та петрушку. Твердий сир натираю на дрібній терці. На сковорідку викладаю моркву та часник, вливаю пару столових ложок олії і тушкую під закритою кришкою тридцять-тридцять п'ять хвилин, поки морква не стане м'якою. За необхідності додаю по пару столових ложок води. Морква гарно протушкувалася, додаю сіль, перець, сметану, зелень та твердий сир. Перемішую і протушкую ще пару хвилин, допоки не розчиниться сир. Начинка вже готова, залишаю, щоб вона охолола. Тим часом, поки начинка охолоджується, зроблю тісто. Для цього змішую вершкове масло, яйце, сіль, цукор, горілку та борошно. Пару хвилин і тісто готово. Довго вимішувати не потрібно. Тепер викладаю його в форму і формую бортики.
Наколюю тісто виделкою та відправляю в холодильник на тридцять хвилин. Охололу начинку можу викладати на тісто. Діаметр моєї форми двадцять три сантиметри, можу відправляти пиріг в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин.